На Черкащині із 6 січня розпочали роботу експертні комісії з оцінки життєдіяльності людини. Вони прийшли на зміну медико-соціальним експертним комісіям, які ліквідовані указом президента від 1 січня. Про перші дні діяльності, проблеми та переваги нової системи йшлося під час брифінгу в Черкаській ОВА. В області визначили 10 кластерних та надкластерних медичних установ, на базі яких сформовані 56 експертних команд. Саме вони тепер визначатимуть, хто з пацієнтів може бути визнаний особою з інвалідністю.
Тепер будуть оцінювання проводити команди лікарів-практиків, які будуть знаходитися на базі закладів охорони здоров'я, визначених, які були визначені військовою адміністрацією і погоджені були з Міністерством охорони здоров'я. Людина може зі своїм лікуючим лікарем обрати один з цих закладів, де є відповідна по профілю захворювання команда. Це загальнохірургічний, хірургічний профіль, офтальмологічний профіль, онкологічний, травматологічний, кардіоневрологічний, психіатричний, фтизіопульмонологічний та і гематологія.
Відповідно до профілю захворювання, відповідне оцінювання здійснюють в обласній лікарні, кардіологічному центрі, протитуберкульозному диспансері, психіатричній лікарні, третій міській лікарні, а також у Золотоніській, Звенигородській, Смілянській та Уманській лікарнях. Пацієнти з онкозахворюваннями за отриманням інвалідності мають звертатися до клінічного онкоцентру.
Ми працюємо за двома напрямками – онкологія та гематологія. Так визначив уряд. Я б їх об'єднав би в один. Там дуже багато є спільного, ну, але вирішили два то два. Працюють 4 команди. Всього 18 лікарів, які є тепер в реєстрі державному вже, що вони оцінювачі. Ми їх будемо збільшувати, і буде ротація, буде зміна, тому що дуже багато часу віднімає ця робота.
Спеціалісти зазначають, що нова система ставить виклики не лише перед пацієнтами, а й перед лікарями. Але вони готові працювати над тим, щоб покращувати надання медпослуг і в цьому напрямі. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».